Відеофіксацію.
Водій без проблем.
Е, спеціальний режим, у нас введений військовий стан. У нас війна в, ста- в країні.
Ви кому розповідаєте?
Ні, я вам розповідаю, у нас війна в країні.
Ви, ви зараз проїжджаєте блокпост. У нас тут контрольно-пропускний режим.
Що таке блокпост? Хорошо. Що таке блокпост? Давайте розберемося.
Також, згідно постанови Кабінету міністрів, чотирнадцять п'ять блокпост про перевірку людей, транспорту.
А я, е, дивіться, а я згідно, е, я.
Послухайте мене, потім, щоб ми так не перебивали один одного, добре?
Добре. Добре, я вас слухаю дуже уважно.
Е, е, вам постанови назвав, вам зрозуміло чи повторить? Про що вони зараз?
Е, мені не зрозуміло, знаєте чому?
Так.
Е, тому що я е, живу в країні і, ну, якби придержуюся Конституції України, це по-перше.
Ви. Я теж.
По-друге, є у нас правила дорожнього руху, є закон о Нацполіції, так? Я не, я не користуюсь розпорядженнями, це ваше, це можете на тридцять другу з'їжджати, на яку хочете.
Це і підстава для вашої перевірки.
Ну, от я отут їздю е, з початку війни.
І тридцять п'ята.
Оце ви другий, хто мене зупиняє за все время, да.
Друге. Так. Ну нічого страшного.
Кожен день, кожен день я їздю.
З вами, з вами нічого страшного не буде.
Мені не принципово, просто е, е, мені не принципово, е, просто хочеться, щоб ми виконували е, наші закони і починали з себе.
Колись згідно чинного законодавства перевірять. Абсолютно не порушую закон. Якщо ви, ви мені натякаєте на те, що я щось порушую.
Ви порушуєте, бо у нас немає, у нас війну ніхто не об'явив.
А при чому війна? Я ж вам не кажу, що я вас зупиняю, бо у нас війна.
Хорошо, а є, у вас є документи на цей блокпост? Ви знаєте, що таке блокпост? Ви, ну, хорошо.
Я знаю, що таке блокпост, так?
Це штучна споруда.
Так. Дивіться, е, по-перше, якщо вам документи, у мене немає.
Так у вас він з нарушенням, уважаемый. У вас він з нар- з порушенням. Знаєте чому?
Ви, ви не перший, ви не перший і не останній говорите.
Тому що у вас навіть знаки неправильно роз- розташовані. Ні, так не надо, так понятно.
Документи пред'явіть.
Так воно должно бути, воно должно бути на законній підставі.
Воно є. До військової адміністрації робите запит, хай вам нададуть.
Так ви мене зупинили.
Я не зобов'язаний вам надавати документи на блокпост.
У вас навіть знаки стоять, о, які... Це, це хорошо, блокпост, це... Е, як вам сказати, тимчасова... Він тимчасовий у вас чи постійний?
У нас зараз
Він у вас тимчасовий чи постійний?
на, на даний момент, ну, по блокпосту е, коли, от коли з'явився цей блокпост, на даний момент він стаціонарний.
Да. Так тимчасовий чи постійний? Стаціонарний чи тимчасовий? Хорошо.
Тимчасовий блокпост, я думаю, оскільки ви наскільки обізнані, так, то це не може бути тимчасовим блокпостом, це стаціонарний блокпост.
Я не обізнаний. Як це? Так він отак должні знаки бути розташовані.
Як?
Ну отак, як, він, як вони у вас розташовані.
Дивіться, це, е, цим поліція установкою знаків, вона не займається.
Ні, я розумію.
Я виконую свої службові обов'язки.
Що тобі від мене треба?
Якщо ви мені покажіть свої документи.
Хорошо. На, опять, на підставі чого?
Дивіться, е, стаття тридцять п'ята. У нас територія чи об'єкт зі спеціальним режимом, місце вчинення спеціального поліцейського контролю, а саме блок.
Так. Так, згоден, так.
Також є стаття така тридцять друга.
Ні, тридцять друга це вона, ну, на водіїв, вона на водіїв.
Це перевірка документів. Я вимагаю
А перевірка документів на основі чого?
у будь-якої особи.
Ні, ну підождіть. Е, на основі чого? Або людина в розшуку, або людина. Е...
А ну відкрийте для себе, будь ласка.
Я не буду, я знаю ці закони.
Ні, а там ще є е, оновлення.
<laughs> Які? Яка, як, який пункт?
Е, частина друга, якщо я не помиляюсь, чесно, я не буквар, але е, я.
Хорошо.
Да, для себе відкрийте.